Розпочинаємо наше чергове засідання комісії спільної власності територіальних громад. Сьогодні і члени, всіх вітаю, я вибачаюся, всіх вітаю зі святом сім'ї, святом вишиванки, тому всім бажаю скоріше нашої перемоги і працювати нам всім в офлайні і вже під мирним небом. Порядок денний був у нас розданий всім заздалегідь. Всі ознайомились, мали змогу ознайомитися з порядком денним. Шановні колеги, чи є у кого у нас заперечення або якісь додаткові питання, щоб ми включили до порядку денного? Немає, так? Немає. В кого які пропозиції? Прошу тоді погодити порядок денний в цілому. Да, до речі, я вибачаюсь, поки ми почнемо голосування, то у нас сьогодні, якщо не заперечуєте, Ростислав Олександрович, я бачу, ви прямо в студії, то може ви тоді будете секретарем сьогодні нашого засідання.
Добре.
Не заперечуєте?
Ні.
Ні. Ставлю на голосування. Секретарем сьогоднішнього засідання призначити заступника голови комісії Ростислава Олександровича, так як Світлана, секретар комісії, знаходиться у відрядженні в Києві. Тобто ставимо на голосування. Хто за? За?
За.
За.
Одноголосно за. Рішення прийнято. Переходимо до затвердження порядку денного в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За?
За.
За.
Проти, утрималися немає, одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного, до першого питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунальної установи Зміївський геріатричний пансіонат доповідає Потопальська Ірина Євгенівна. Будь ласка, запрошена Куліш Тетяна Анатоліївна теж сьогодні є? Не бачу. Є, вибачте. Будь ласка, Ірина Євгенівна.
Добрий день, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшла заява з відповідними документами від Куліш Тетяни Анатоліївни, заступника директора з надання соціальних послуг комунальної установи Зміївського геріатричного пансіоната. Рішенням сесії від 24 квітня 2025 року у нас з посади було звільнено директора комунальної установи Зміївського геріатричного пансіоната Макієва Людмилу Анатоліївну. Відповідно до додатку 7 положення про призначення керівників, виконання обов'язків покладається на особу, яка подала відповідні документи, відповідно до розпорядження голови Харківської обласної ради. А враховуючи вище викладене, управлінням з питань комунальної власності було підготовлено відповідне розпорядження, яке прошу підтримати. Дякую.
Дякуємо, Ірина Євгенівна. Тетяна Анатоліївна теж тут присутня. Колеги, є у вас запитання до доповідача або до кандидатури, яка буде виконувати обов'язки?
Питань немає. Тоді пропоную погодити покладання виконання обов'язків директора комунальної установи Зміївського геріатричного пансіонату на Куліш Тетяну Анатоліївну до призначення керівника підприємства, рекомендувати голові обласної ради видати відповідне розпорядження. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За.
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 За. Одноголосно за. Тетяна Анатоліївна, ми вас вітаємо, виконуйте обов'язки, працюйте над
Дякую. Дякую. Дякую.
Друге питання про погодження висновків суб'єкта оціночної діяльності ФОП Бондаренка Дмитра Васильовича про незалежну оцінку вартості майна, що перебуває на балансах комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна дитяча клінічна лікарня та комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний кардіологічний центр. Будь ласка, Ірина Євгенівна, доповідаєте.
Шановні депутати, відповідно до прийнятої Харківською обласною радою рішення сесії щодо передачі в оренду об'єктів нерухомого майна, розташованого в наших комунальних некомерційних підприємствах обласна дитяча клінічна лікарня та обласна кардіологічний центр, у нас фізичною особою зроблена оцінка вартості об'єктів передачі в оренду. Таблиця була надана, якщо є якісь запитання, можу відповісти. У нас два об'єкти, да, два об'єкти. По дитяча клінічна лікарня у нас передається в оренду 19,6 квадратних метрів, місячна орендна плата відповідно до оцінки складає 2614 гривен, а кардіологічний центр у нас надається в оренду 4 квадратных метров для торгівельного аппарата, і арендна плата, так, місячна арендна плата складає 883 гривни.
Так, зрозуміло. Колеги, є у нас питання до доповідача. Документи нам теж були надіслані вчасно на електронні пошти. Ми мали змогу ознайомитися з ними. Дякуємо апарату обласної ради за таку проведену роботу. Є питання до доповідача?
В цілому.
Немає. Пропоную погодити висновки суб'єкта оціночної діяльності фізичної особи підприємства Бондаренка Дмитра Васильовича за адресами: місто Харків, вулиця Клочковська, 337А, вартістю 217 860 гривень, та місто Харків, вулиця Європейська, 85, вартістю 73 600 гривень. Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію? За?
За.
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 Так. За, всі за, утрималися, проти немає, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про результати фінансово-господарської діяльності обласних комунальних підприємств, установ, закладів, що знаходяться у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Харківської області за 24 рік. Аналітична довідка, яка теж була нам надана на електронні адреси наші. Колеги, чи є необхідність доповідати, чи перейдемо відразу до запитань-відповідей?
В цілому.
В цілому. Пропоную інформацію про результати фінансово-господарської діяльності обласних комунальних підприємств, що знаходяться в спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області за 24 рік, взяти до відома. Переходимо до голосування. Хто за?
За.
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 За. Одноголосно за. Рішення прийнято. Про результати виконання та стан фінансування заходів програми сприяння ефективності використання та збереження майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області за 25-27 роки, затверджене рішенням обласної ради від 28 листопада 2024 року за номером 1000-8 за перший квартал 2025 року. Ну, я думаю, що тут взагалі ми відразу повинні обсудити і позитивно глянути на це питання, бо це ж наша з вами програма. Є необхідність доповідати?
Є пропозиція підтримати в цілому.
В цілому. Дякую. Колеги, не заперечуєте підтримати дане питання в цілому і взяти до відання виконання програми спільної власності? Ой, господі, спільної програми сприяння ефективності використання та збереження майна спільної власності. Немає у нас заперечень? Підтримуємо в цілому? Підтримуємо. За дану пропозицію за.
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 Одноголосно за, проти, утрималися немає. Колеги, я вам щиро дякую, ще раз усіх зі святом. Можливо, в питанні різному є у вас в кого доповісти щось або задати питання, або повідомити про якусь тільки хорошу новину. Немає. Дякую, до нових зустрічей.